Четвер, 6 жовтня. З вами я, Олексій Кучеренко, черговий випуск авторської передачі про політику без політики. Проста людська розмова пропоную, бо високі категорії трошки мають відпочити. Тому деякі враження і деякі думки, які, як на мене, дозволять і мені, і нам з вами, і, може, нашим слугам, усім, усіляких рівнів, усіляких там кольорів, зрозуміти, як має керуватися держава в інтересах друзей. Але перед тим, дивіться, хочу одну дату відзначити, зазначити. Завтра 7 жовтня, бо сьогодні 6 жовтня. Завтра день народження одного покидька всесвітнього масштабу, добре вам відомого негідника, мерзотника, авантюриста. Ну, не можу я не побажати на завтра просте таке людське бажання. Вова, Володимир Володимирович, здохни завтра, будь ласка. Ти мусиш здохнути. Ти мусиш просто тим, що ти здохнеш, звільнити і свою країну, там, божевільну, але все рівно дати їм шанс. Ти, безумовно, мусиш припинити тисячні жертви, які сьогодні йдуть. Ти мусиш припинити цей ядерний шантаж, ти мусиш своїм здиханням повернути світ в нормальну ситуацію, коли він буде думати не про катаклізм, ядерний апокаліпсис, а про розвиток. Вова, здохни завтра. Здохни, ти мусиш це зробити, ти можеш це зробити. Вовка, Володька, здохни. А тепер про, прости Господи, безумовно. А тепер, ну, про банальні прості речі. Ви знаєте, я 3 роки в цій Верховній Раді, в цьому складі, скликанні. Я був до того депутатом, в деяких скликаннях я взагалі недовго був, або одразу становився міністром, або ми розпускалися. Був в першому скликанні дуже яскравому. І от хочу пояснити, що я за останні 24 роки, більше навіть 24,5 роки, коли вперше переступив поріг Верховної Ради як депутат третього скликання, що я для себе зрозумів. Дивіться, запам'ятайте, будь ласка, навіть якщо людина симпатична вам, навіть якщо вона може навіть і хороша така, якась може курйозна, може він хороший бізнесмен, може він просто непоганий балабол, актор, але це окремі абсолютно види діяльності, розумієте? І кожна із цих діяльностей, бізнес, там, акторська майстерність, там, не знаю, там, Тамада свадібний, там, директор навіть якогось потужного підприємства, навіть суперпотужного, це своя специфіка і свої мають бути дуже сильні сторони. І, власне кажучи, от є ситуація, їх використовують, щоб ти міг довести свої сильні сторони і щоб показав прогрес, розумієте? Бо має бути результат. Ти прийшов на посаду, має бути результат. Саме депутатська – це так само окрема діяльність, і вона достатньо відрізняється взагалі від чиновничної. Ніколи не називайте депутатів чиновниками. Це не чиновники категорично. Категорично. Вони з чиновниками як мінус та плюс, розумієте, як просто різні заряди. Запам'ятайте це, будь ласка. Бо чиновники державні – це ті такі, або ми їх бачимо, або не бачимо, але оці люди, які довгими роками працюють в якихось там державних установах або в установах місцевого самоврядування, в так званих установах публічного сервісу, тобто публічного не в плані проституції, вибачте, а в плані надання послуг публічних населенню, громадянам, і вони мають максимально від імені держави або від імені органів місцевого самоврядування надавати ці послуги. Вони мають бути максимально комфортними для нас з вами, бо вони ж існують на наші з вами податки. Ми їх отримуємо як платники податків, і вони дуже ретельно мусять знати всі нормативно-правові акти в своєму сегменті, абсолютно всі, достеменно, розумієте, для того, щоб чітко мати відповідь на будь-яке запитання, якщо це по їх парафії, якщо не по їх, порадити до кого звернутися, бо там суміжно, розумієте, обов'язково буде. Кожне міністерство, воно поруч з ними суміжні, тобто всі міністерства фронтами, своїм функціоналом мають закрити всю проблему суспільних інтересів, щоб ми знали звернутися з вами от повністю, от А до Я, от того, де поховати на цвинтарі такої послуги, і до того, як полетіти в космос. От держава має закрити весь цей сегмент пенсії, субсидії, медицина, освіта, рівність, гендерна нерівність, злочини і так далі. От все, що у нас в житті проблеми викликають, державні певні інституції мають дати нам обслуговувати нас, мають обслужити в чому? Дати нам чітку відповідь, чи є тут держава, чи ні, що вона зобов'язана зробити, що ні, що вона зробила чи ні, що і далі, якщо там немає держави, що ми мусимо зробити, щоб якось облаштувати, вирішити цю проблему. От в такий примітивний спосіб, простий, але ви зрозуміли, да? Саме і є ось цей Організація взаємодії нас з вами, господарів, які теоретично господарі, але платники податків, з обслугою державною, муніципальною, яка має нам надати ось такий сервіс державний. Безумовно, ми щось самі і мусимо зробити. В першу чергу, я вам пояснюю, мало того, що ми з вами мусимо заробляти собі гроші на свою кишеню, не на свою, на родину, на дітей, на дружину, на те, що хочеш там погуляти, будь ласка, грошей має бути там на все. І на те, щоб тебе потім поховали, так само треба гроші заробляти. Але, безумовно, ми з вами мусимо володіти певним юридичним набором знань, навиків, щоб ми могли спілкуватися з державою. Розумієте, як побудована ця система? Якщо ти не готовий юридично сформулювати свою претензію, своє питання, свою якусь пропозицію до державного інституту, то він має всі можливості за формальними ознаками відповісти тобі. Шановна тьотя Дуся, я розумію, що у вас немає гарячої води вже 2 місяці, але ви мені щось таке не написали причини, і я не знаю, хто в цьому винний. Або ви, тому що у вас кран неправильний, або власник будинку, де труба порвана, а я не знаю, чий це будинок, жеківський, шмеківський чи ваш, а він сьогодні ваш усіх. А якщо це ваш будинок, то претензії до свого ОСББ, а якщо ОСББ немає, то має бути керуюча компанія, а якщо керуючої компанії немає, то взагалі не зрозуміло, до кого причини. А от якщо гарячої води немає за того, що в місті Києві замість там 2 тижнів ремонту, 2 місяці ремонту, то це туди. А якщо теплоносія немає, тому що немає вугілля, тому що немає газу, то це туди, розумієте? От так має професійно державний чиновник відповісти на вашу скаргу. І тут постає питання, а як же нам зробити, щоб ця нещасна тьотя Дуся могла сформулювати грамотно це питання? Бо насправді я вбачаю так, що кожна тьотя Дуся, дядя Петя мусить займатися своєю справою, своїми дружиною, чоловіком, дітьми, онуками, да, заробляти, і вони з них усіх зробити таких фахових юристів, випускників Києво-Могилянської академії, я так сказав, щоб нічого, Київсько-Могилянської академії, без скандалів просто. Бо просто я далі потім продовжу цю тему колись. Але Київсько-Могилянська академія, ну, щоб, які знають все достеменно, але вони не юристи, вони знають взагалі Києво-Могиляні, як глобально облаштоване суспільство, але завжди мусить бути якийсь адвокат, якийсь юрист, якийсь юрист-консультант, якась служба захисту споживача, яка допоможе тьоті Дусі за податки ці сформулювати, правильно допомогти, написати туди, чи туди, чи туди, чи туди. Це такий мізерний варіант. Чому я звертаю вашу увагу на це? Я отримую тисячі скарг в своєму Facebook. Але я переконаний, і от це моя біда, розумієте, наша спільна біда, що я кажу людям: люди, дивіться, от ви мені написали, що мені з цим робити? Якщо ви хочете, щоб я як депутат кудись звернувся, напишіть мені хоча б приблизно юридично правильне звернення, заяву, викладіть факти, викладіть листування своє, бо я ж не можу примусити директора ЖЕКу або директора теплокомуненерго, або там директора водоканалу щось зробити. Я мушу показати, що була якась бездіяльність, що є проблема і є бездіяльність. І якщо там системна, то покарати відповідно когось. Але для цього мені треба подивитися історію вашої хвороби оцієї в цій проблемі. От це те, що люди не розуміють, вони кажуть, ми телефонували в ЖЕК, нас там послали, тепер ми телефонуємо або в месенджері пишемо депутату Кучеренка, виріши нашу проблему, в найкращому випадку дають там номер будинку і адресу, навіть телефона не лишають. І оце це створює на фоні бездіяльності багатьох державних інституцій, оце це створює це підґрунтя для тотальної незадоволеності оцим пабліком, тобто нами з вами, як споживачами, як громадянами, як суспільством, ми не задоволені будь-якою своєю публічною цією владою, що на місцевому рівні, що на державному, бо вважаємо, що вони всі покидьки, ідіоти, придурки, які не можуть правильно дати відповідь на наше питання. Хоча насправді це далеко не так, і повірте мені, є достатньо фахові люди. І в міністерстві, в першу чергу, соціальної, з Мінсоцзахисту, бо вони працюють з людьми по субсидіях, по пенсіях, по всьому. І в МінЖКГ, і коли я створював Державну житлово-комунальну інспекцію, і там це люди, які достеменно розуміли, як відповісти, що означає та чи інша проблема, як поговорити, як реально довести до якогось результату. Це такий перша частина мого вступу, бо я швидко переходжу до другої. Коли я в 98-му році з бізнесу великого, бо я був дуже великим, потужним бізнесменом, я неодноразово казав, якби не пішов в Верховну Раду, був би мільярдером десятки сьогодні, ну, гарантую вам. Така доля, отак вона розпорядилася, я пішов в Верховну Раду, і я десь за рік зрозумів, що, в принципі, оці закони, ці закарлючки, ці підзаконні акти, це і є от колосальне знання, колосальна така інституційна, така достатньо інертна машина, яка з одного боку швидко ніколи не рухається, але яка своєю інерційністю забезпечує, що там немає провалів, розумієте? Бо радикалів з такими шашками, з цими шаблями, з чим він там бігали, давайте ми те зламаємо, те зламаємо, те, бо бійтеся, як полум'я, розумієте, як величезна небезпека. Саме от така Консервативність апаратної машини, державної і місцевої, вона певною мірою забезпечує, що там немає повної дурні. Розумієте, що там кожний новий революціонер, який приходить, що він не ламає одразу, бо якщо б він зламав, повірте мені, все б давно стояло. А ще більше я зрозумів, коли я став губернатором, головою Запорізької ОДА, наймолодшим в 2000 році, коли якраз уряд Ющенка був, Тимошенка, і коли саме доручення для мене було таке, щоб допомогти оцю енергетичну реформу їм зробити. Але що мене злякало, коли мене призначали? Перша команда і інструкція з Офісу президента. От дивись, Льоша, ти їдеш в Запоріжжя, є тільки Офіс президента, адміністрація президента він тоді називався. Ти слухаєш тільки нас. От там є якийсь уряд, Юля, Шмуля, Ющенка, і та. Їх взагалі для тебе немає, ти на них не звертаєш уваги і взагалі займаєшся тим, що ми тобі кажемо. Я ще тоді зрозумів, що, безумовно, наша країна не туди кудись зайде, розумієте? І от після того я приїхав в це Запоріжжя, в мене були дуже потужні думки, як зробити краще там, в енергетиці, в економіці, в інших сферах життя. І я почав роздавати команди, писати, проводити наради такі, виступати, давати якісь доручення, накази і все. А потім пройшло півроку, і я так трошки зупинився. Мені старші товариші, Сацький, той же покійний Віталій Антонович, інші там, Бастрига той же з алюмінієвого комбінату, вони мені так сказали: Льош, ти зупинись, подивись, от це така вся інерційна мішпуха, що дай Боже, вибери 2-3 пріоритети, досягни якоїсь там, ну, успіхів, і вже ми тебе, як губернатора, ніколи не забудемо. Ось це вони мене навчили, може трошки пізно, запізно, бо на той момент я вже сцепився із тодішнім президентом, із його родиною, з його зятями, по залку баталія була, і тому моє губернаторство було недовге, але я на весь час от тоді запам'ятав, що одна справа, що ти як бізнесмен хочеш прийти і швидко якісь реформи провести, швидко прийняти якісь накази, закази і все змінити, а там є апарат, а там є документи, там є закони, там є акти міністерські, Кабміну, там є акти обласні. І воно все має бити, воно все має працювати. І якщо ти думаєш, що ти якось шашкою там розрубаєшся це, то людям буде дуже важко. Дуже важко, якщо ти зруйнуєш і нічого не побудуєш. До чого я веду? Завершуючи, якщо ви зрозуміли. От те, що сьогодні відбувається, коли основна маса, як міністрів, Так і депутатів. Ну, міністри більш-менш вони вже розуміють, розумієте? 2,5 роки цей новий уряд, якщо бути точніше, 2,6 місяців. Це більше, ніж я був міністром. Я був міністром 2,4 роки. Тобто вже дошкуляти, що Кучеренко, ти щось там не робив, да вибачте, це дурня повна, хлопці, у вас повнота влади, ви вже там урядом цим там 2,6, 2,7, 2 роки 7 місяців, у вас є все, своя більшість і все, на кого ви можете спирати, на кого ви перекидати можете відповідати. І я веду до того, що 3 роки в Верховній Раді я спостерігаю, що колосальна наша біда, що ми всі, користуючись оцим запитом суспільним на соціальний ліфт, на пошук нових, світлих, моральних, не воровітих там облич, обрали певних таких людей, ну, чоловіків, дівчат такі, ті самі, там, маю право на помилку і все, які дуже швидко прилаштувалися казати правильні гасла. Щось таке проповідувати таке, вчити життю всіх навкруги абсолютно. Розумієте, от на фронт їхати звідти, вчити життю, хто там як одягатися може, хто ночувати, хто і так. Такі високоморальні наші <laughs> оці депутатський корпус монобільшості, який, на жаль, ми з вами обрали, який насправді абсолютно не маючи досвіду роботи от в цьому апараті, от в цьому системі дуже тонких стосунків, нормативно-правових актів, законів, нарядів, наказів, підзаконних актів. А на превеликий жаль, повірте мені, будь-який наказ, будь-який закон, будь-який підзаконний акт, він безпосередньо стосується кожного з нас. Бо потім, коли щось, якась критична ситуація, ми бачимо, ой, а чого це ми тут ляпалися і ми не праві? А тому, що там такий-то нормативно-правовий акт 2014 року. А чого його не змінили? А тому, що він тягне за собою зміну ще 3 нормативно-правових актів 17-го року, 12-го і 2005-го. А чого їх не змінили? А тому, що це то. А чому там не змінили? А тому, що, щоб там щось змінити, то треба вас вже давно виселити з квартири за несплату комуналки або несвоєчасну оплату капітального ремонту. І тут вся ця система йок! І ти починаєш розуміти, що в ході слідства головне не вийти на самого себе. До чого я веду? Немає ніякої катастрофи, немає ніякої трагедії. Але повірте мені, коли в нас з вами буде шанс змінити цю команду моно на іншу нову команду моно, головне не поміняти шила на мило. Можна воювати з автоматом героїчно. Шануємо, поважаємо, це герої. Можна бігати в футбол, можна бути дуже потужним волонтером і збирати гроші через мережу і чудово на цьому мати мережу. Але вся робота державного апарату, депутатів, які мусять бути однією командою з урядом, з монокоаліцією, з коаліцією своєю і з Кабміном, Кабміну, міністерств, місцевих адміністрацій, органів місцевого самоврядування, вона базується не на гаслах цих комедійних, не на пустому балагані, а на дуже копіткій, скрупульозній такій роботі з документами, з інструкціями, з перевіркою, зворотнім зв'язком, як вони працюють, чому не працюють, з тонким аналізом системним, як же покращити цю систему публічного державного сервісу для основного суб'єкта нашого суспільства, та й будь-якого, от того, для кого ми всі працюємо і живемо. Це оцей простий, нормальний, адекватний громадянин України, задля кого і має працювати вся державна машина. Сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я кажу. Це такий початок достатньо великої дискусії, але мені цікаво буде почути вашу думку про перший етап цієї дискусії. Дякую, з вами був Олексій Кучеренко.